Таємничі шифри в історії України. Письмо Орлика.
На перший погляд, це нічим не примітне письмо. Але придивіться уважніше. Бачите ці цифри? Пилип Орлик явно щось задумав. Тож історики захотіли дізнатися правду. Коли вони просто переклали письмо, вийшло якесь безглуздя. Речення закінчувалося на самому початку. Тож до діла підключилися працівники спецслужб. Декілька днів вони намагалися знайти ключ до розуміння цього шифру. У результаті дешифрування з'ясувалося, що Орлик попереджав своїх союзників про загрозу з боку Туреччини, і він просить терміново врятувати Україну від поневолення.
Шифр ОУН.
Стережіться солов'їв, вони можуть бути зозулями. Радянська контррозвідка роками не могла зрозуміти, що означає ця фраза. А члени ОУН одразу могли перекласти цю фразу як «стережіться провокаторів, серед них можуть бути зрадники». Про шифри ОУН можна розказувати годинами. І якщо ви хочете, можете поставити 500 лайків, і ми продовжимо цю цікаву рубрику далі.